Вітаю! Ефір телеканалу «Рада» продовжує програма «Власний погляд». Виборча кампанія лише розпочалась, а вже є її перші наслідки. Саме про це сьогодні в нашій студії з народним депутатом Сергієм Міщенком.
Доброго дня.
Я вітаю вас в парламентській студії і дійсно хочеться розпочати нашу розмову з того, що ви вийшли зі складу фракції блоку Юлії Тимошенко «Батьківщина» в парламенті. Власне, поясніть цей свій крок.
Він пояснюється дуже просто, тому що, ви знаєте, ніхто із людей, журналістів чи депутатів фракції не може мене в чомусь звинуватити, що я два скликання виконував якісь не ті речі, які передбачались фракційною дисципліною і позицією депутата. Тобто я не зраджував, тобто я не продавався, я виконував все, що необхідно було для того, щоб фракція повноцінно працювала, виконував функції голови парламентського комітету. Тобто до мене не було ніяких питань, навпаки, завжди був на одних із перших ролях в цій фракції. І тому у мене до фракції, до керівника фракції, щоб ніхто не, не перекручував, немає ніяких претензій. Я як поважав кожного члена цієї фракції, з яким я був з самого початку каденції до того часу, коли мене не зрадило керівництво партії, це не фракції, до особисто Андрія Анатолійовича Кожем'якіна мене ніяких проблем немає, і претензій, і ми, думаю, що залишимося в таких же дружніх стосунках, як їх і є. Я вдячний сьогоднішнім членам фракції «Батьківщина», які мене сьогодні підтримали в цьому рішенні. Вони сказали, що рішення вірне, тому що ти пройшов весь шлях до кінця. А сьогодні та зрада, яка була від керівництва партії, яка вважає, що такий багнет, такий солдат, як депутат Міщенко, не повинен бути в наступному скликанні.
Тобто зрада, зрада заключається в тому, що вас внесли в ту частину списка, яка виявиться непрохідною в наступний парламент.
Є непрохідною. Так, так. Тобто, да, це е, говорить про те, що вони не бачать мене е, в одній команді. Це сто сорок перше місце. Тобто, ви розумієте, що, ну, мені було заявлено про те, що, ну, отак вийшло, ну, тебе буде від сто тридцятого до сто п'ятдесятого місця. Ну, якраз сто сорок перше якраз воно між цими. Тому питання в мене, я чесний і чистий перед своїми побратимами, перед журналістами, народом країни, що Я все-таки не був тушкою непродажною, але, на жаль, керівництво партії виявилось тими, які зраджують свої, своїх солдатів, своїх депутатів отаким чином.
До моменту проведення з'їзду для вас, в принципі, це питання було, залишалось інтригою, ви не знали свого номера, за яким ви можете бути включений до, спис... до партійного списку.
Ні, я за декілька днів знав, я мав розмову з цього, з боку керівництва партії, от, з Олександром Володимировичем Турчиновим, який мені сказав, що в тебе буде місце від сто тридцятого до сто п'ятдесятого. І причину він не назвав. Я сказав, чому, по яким критеріям така оцінка моєї роботи. Причин не було названо. Ті причини, які я вважаю, це, знаєте, я вважаю, що є совість, є порядність. Оце саме головні повинні бути відданість. Оце головні повинні бути причини. Цих причин не було названо, взагалі ніяких причин не було. Ну от так, ми за тобою боролися, якісь невідомі сили от, зробили те, що зробили. Я все-таки надію, що Юлія Володимирівна зробить відповідну заяву, тому що не тільки керівництво партії зрадило мене, але й багато депутатів, які в непрохідному списку, це більше п'ятдесяти чи шістдесяти депутатів сьогоднішньої фракції. Тобто в прохідному там біля двадцяти п'яти чи двадцяти шести депутатів всього із ста. Тому е, зрозуміло, що я не можу е, ну, е, таку зраду терпіти, тому сьогодні я заявив про те, що я не можу на сесії.
Ви, ви заявили лише на сесії, на сесії чи на з'їзді відповідної заява також ваша була?
На сесії, на сесії, на сесії. Ну, на з'їзді неможливо це зробити, це було на вулиці, було багато е- людей, і, знаєте, я не та людина, яка починає якісь демарші там е- на площі влаштовувати. Я відповідно з законом, з регламентом і з, відповідно до своєї совісті е- в парламенті зробив таку відповідну заяву, і тому е- журналісти, в тому числі і ви, запросили мене, щоб я міг пояснити, чому це сталося. Тому що для всіх це було дуже е, е, несподівано, е, тому що, ну, наскільки я розумію, що та ж сама м, компанія «Чесно», якщо ви бачили, то е, я на другому місці по е, тим критеріям, які ця громадська організація видає, да, голосування, відданості і всього іншого.
Відвіданості голосуванню.
Тобто цей критерій, який громадська організація робила е, в парламенті із чотирьохсот п'ятдесяти депутатів.
Сергій Григорович, чи знаєте ви про кроки?
Тому мені не треба щось.
Ви сказали, що двадцять п'ять народних депутатів, з чинних народних депутатів війшли до прохідної частини списку. Чи знаєте ви про наміри тих депутатів, які не війшли до Ну, принаймні до прохідної частини списку.
Ні, мені це не відомо. Мені це невідомо.
Сьогодні ще один депутат заявив про свій вихід із фракції. А наступні кроки, там, в принципі, із непрохідних виявилися доволі таки знакові фігури, такі як Шкіль, як Олег Білорус. От, можливо, ви знаєте.
Костенко Павло, Сергій Шевчук. Ну, я ж кажу, це біля е, шістдесяти депутатів, які, е, як кажуть, вірою і правдою боролися і відстоювали позиції свого лідера, але, на жаль, е, все-таки сталося те, що сталося. І кожен повинен відповідним чином і діяти. Хтось складе руки, хтось промовчить, хтось зробить, як я, хтось по-іншому зробить.
Тобто, власне, можна очікувати, що кроки, які зробили сьогодні ви, можуть зробити інші депутати?
Я не знаю, я, я не можу говорити про інших людей, я говорю тільки за свої вчинки. І тому я не хотів би е, казати, хто що зробить. Вони приймають, кожен депутат самостійно, е, має самостійне обличчя, хай вони приймають своє рішення.
Коли відбувалося? Коли відбувалося останнє узгодження списків, коли стало відомо вам конкретно, що десь приблизно списки були переглянуті от перед з'їздом, коли це відбувалося і наскільки неочікувано виявилися результати?
Мені, мені стало відомо про моє місце е, спочатку це в п'ятницю увечері. А, м,
Тобто узгодження йшли до останнього моменту практично майже до з'їзду.
да, да, тобто я знав вже в п'ятницю про це, і в неділю ввечері це е, все підтвердилося. От, але я чекав часу, я міг би це зробити ще вийти в п'ятницю, чи в суботу, чи в неділю, чи перед з'їздом. Але все-таки до останнього моменту я чекав, що все-таки е, не я зрадив, а хай мене зрадять.
Яке ваше політичне майбутнє, як, як ви себе бачите далі, які плани будуєте?
Ну, по-перше, я відкритий для діалогу е, з тими партіями, які хочуть мати в своїй команді е, депутата, яких е, не зрадить, які е, сповідують цінності, українські цінності, які на першу, е, на перше місце ставлять порядність, е, моральність. Е, тому я відкритий до діалогу і готовий розглянути пропозиції. Якщо е, таких пропозицій не буде, е, в мене є мій рідний округ, дев'яносто восьмий, де я е, народився і виріс, де я працював весь цей час. І тому я піду е, самовисуванцем по цьому мажоритарному окрузі.
Ви так одразу визначилися з округом, ви вже, напевно, десь прогнозували, що може статися саме така ситуація, і вам доведеться йти саме за тим округом. Які вже кроки зроблено саме в цьому напрямку, щоб йти?
Ви знаєте, ви знаєте, я е, там працював без всяких прогнозів, е, починаючи з п'ятого скликання.
дев'яносто восьмий округ – це
Це Бориспіль, Бориспільський район, Переяслав-Хмельницький район, Яготин, Згурівка, частина там Броварського району.
Київщина.
Тобто це Там, де я працював весь час, будучи депутатом, скільки я міг там е, віддати себе на цей округ. Тому я вважаю, що депутат повинен працювати на протязі, тільки зайшов в парламент, він повинен на цьому округі, який за ним закріплений, а я був закріплений за цим округом від фракції. Я працював там, і тому там є команда і е, людей, які, я думаю, сьогодні мені е, все-таки е, мене підтримали, і я впевнений, що вони підуть зі мною разом.
Ви сказали, що будете, ну, принаймні, все-таки в режимі очікування, що, можливо, вам запропонують і інший варіант виборчих перегонів. Але все-таки, окрім того, що ви будете чекати пропозицій, хотілося зрозуміти, чи не будете ви пропонувати себе в якості, і хто це може бути, які, наприклад, партії близькі вам по духу, по, за позицією могли б виявитись тими, хто могли б включити вас у свій список?
Я, я думаю, я думаю, що сьогоднішній ефір і сьогоднішня новина роз, рознеслася е, з великою швидкістю. Так? Я не той, який буду прохати. Я нікого не буду нічого прохати.
Тобто все-таки будете чекати пропозиції.
Да, я не буду нічого прохати ні в кого. Якщо мене е, знають, я впізнана особа, і якщо е, все-таки вони хочуть мати в себе е, надійну людину, яка буде цю політичну силу захищати в наступному парламенті, відпрацьовувати на всі сто відсотків, я готовий розглянути е, такі пропозиції. Е, а це вже залежить від тих керівників, які е, формують команду. Якщо у них вже сформована команда, то це вже одне питання. Якщо вони хочуть бачити надійних людей, то це вже від них. А напрашуватися, просити, я не та людина, я тут не просив за місце в списку е, у себе. Е, да, я вважав, я за що заслуговую, за що, я так прямо і сказав, на що я заслуговую, те і ставте.
І все-таки саме... І, власне, саме місце в списку виявилось тим, що ви вийшли із політичної сили. Саме місце в списку зіграло основну і визначальну місію в цій.
Так, ні, так, так, я не буду тут кривити душою, да, дійсно, ну, тому що критерій оцінки не був той, який е, по моїм, е, знаєте, світовогляду повинен бути до людей, які з початку до кінця віддані е, цій команді.
І все-таки від яких політичних сил пропозиції ви прийняли без вагання? От якби вона б уже надійшла б, ну, принаймні, ви готові...
Ні, давайте я не буду, я, я не буду, я не буду говорити.
Добре, тоді питання поставимо з іншого боку, зайдемо. Ви готові змінити свої політичні, ідеологічні і навіть якісь позиційні моменти в своїй політиці, так як народного депутата, так як людини загалом?
Ні, ні, не готовий.
Тобто провладна фракція або партія, тобто практично, тобто партія регіонів виключається.
Ні, не готовий, ні, ні, не готовий. Не готовий.
І хотілося б зрозуміти тепер, якщо ви вийшли із партії, з фракції, відповідно, як, якою може бути ваша подальша робота, одинадцята сесія, як ви будете голосувати, як ви будете, ну, вести свою поки що депутатську діяльність?
Як е, і раніше працював, так совість мені е,
Ну, принаймні, голосування буде, як буде відбуватися, особисто будете визначати?
особисто, особ... а ну як, я нікому карточку свою не віддам, я буду позафракційний, в фракції нікого, ніяк я входити не збираюся, тому я буду голосувати особисто, як це потрібно, як потрібно це для України, як потрібно це для громадян України і по совісті. Тому як це робив раніше, так і буду робити і зараз.
Як самовисуванець, які ваші основні будуть моменти і меседжі в суспільство до своїх виборців? На що ви будете основний робити акцент у своїй виборчій кампанії? Які, на які кроки будете в своїй діяльності покладатися?
Ну, це по-перше, що влада повинна ближче до народу бути. Що народ, який обирає владу, повинен мати можливість і змінювати цю владу, відкликати тих самих депутатів, які не працюють, які не ходять на сесію, які голосують за інших, які не відвідують комітети, які взагалі не їздять до виборців, не спілкуються з людьми. От треба зробити так, змінити так закони, щоб дійсно люди мали вплив на політиків і на владу в цілому. Це перше. І друге, це, зрозуміло, це соціальні питання. Це достойна пенсія, заробітна платня, це трудовий кодекс, такий, який захищає в першу чергу громадян, а не власників великих підприємств. І е, я впевнений в тому, що е, з такою позицією, якщо більшість прийде е, в наступний парламент, то ми можемо змінити найкраще долю нашої держави.
За якими справами вже знають вас люди на окрузі?
Це дуже багато справ, тому що я був постійно в курсі тих подій, які відбувалися в Київській області. Ну, перша знакова подія, коли всі бачили, коли на трасі Київ, Бориспіль, аеропорт Бориспіль були намети, коли у людей в селі Щасливого забирали земельні питання, і ми виграли в судах, я з допомогою своїх помічників, юристів, я сам особисто був на, присутній на всіх судах, ми відвоювали людські земельні ділянки, люди отримали назад ці земельні ділянки.
Земельні питання?
І тому наметів, ви бачите, вже немає. Тому я думаю, що це дуже було головне питання для мого округу. Це те, що було більше п'яти тисяч видано державних актів на землю, коли це була програма про видачу безоплатну державних актів на землю. Я особисто їздив і допомагав для того, щоб люди отримували максимально свої паї, на свої паї отримували державні акти. Також я м, говорив і направляв до Кабінету міністрів листи про виділення е, з бюджету на відповідні м, програми е, е, коштів. Е, Частину було виділено, частину, на жаль, все-таки не, не, не було зроблено, що і вважаю, треба зробити в наступному скликанні. Е, Особисто допоміг е, з м, тим, щоб школа в селі Кірова була з, м, з м, скляними пакетами. Тобто там багато і дитячі майданчики, і все інше.
Сергію Григоровичу, конкретні, конкретні справи, напевно, ми залишимо особисто для тих,
Тому і дороги. <laughs> Да, тому от багато, мені є що сказати.
для виборців, з якими будете працювати ви, але хотілося б зрозуміти, що мажоритарник на окрузі, мажоритарник в парламенті, власне, дуже складно одному, один, одному в полі воювати проти інших.
Да.
Кого із своїх прихильників і до кого ви будете схилятися, якщо ви потрапите до наступного парламенту, хто будуть ваші е, соратники за, популі... за політичними поглядами і для того, щоб реалізувати свою передвиборчу програму в парламенті?
Я думаю, що народ уже наївся всіх обіцянок, тих, що люди робили е- перед виборами. Я за тих людей, які працювали м, е, на окрузі і в країні з самого початку е, своєї каденції. От таких людей я буду обирати, які не словом, як кажуть, а ділом.
А якщо, якщо політичне, до кого будете схилятися більше за політичними поглядами?
Ті, ті, які будуть е, відстаювати е, наші українські цінності, які будуть дійсно е, повертатися обличчям до е, народу, які змінять ту низку е, законопроєктів і внесуть їх, які я запропоную.
Тобто об'єднана опозиція може бути стати вашим соратником у наступному парламенті?
Чому і ні? Чому і ні? Але я можу сказати е, наступне, що е, все-таки для мене дуже буде важливо не так е, м, блоки якісь, як це буде важливо люди, депутати, які особисто прийдуть е, з мажоритарних е, округів. Бо це двісті двадцять п'ять е, людей, і тому тут треба вибирати команду з тих людей, які в першу чергу, якщо я піду мажоритарників, з мажоритарщиків.
Може, навіть і з'явиться спец... окреме депутатське об'єднання на чолі з вами. Добре, дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую.
Бажаю вам успіхів у на виборчій, виборчій кампанії. Глядачам дякую за увагу і нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Сергій Міщенко, народний депутат України.
Дякую.
Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.